На перший погляд, це звичайна дитяча кімната. Іграшки, олівці, гарні меблі. Але за спеціальним дзеркалом – слідчі. Так в Запоріжжі працюють з дітьми, які потерпіли або стали свідками злочинів. Ляльки – один з головних інструментів роботи фахівців.
Так, я просто хочу показати, ви бачите, вони роздягаються. І просто до чого ми сказали, анатомічні, тобто ми бачимо груди, тут все зроблено так, щоб дитина могла показувати. Тобто це зроблено для того, щоб було аналогічно у нас анатомічна лялька чоловік, теж особливості, я не буду так тут демонструвати, але воно все, бачите, все є, тобто воно одягнуте.
Це так звана зелена кімната. Тут з дитиною працюватиме психолог, а в сусідньому приміщенні за дзеркалом Гессера правоохоронці будуть фіксувати розмову.
Ми знаходимося безпосередньо в зеленій кімнаті, яка поділена на дві частини. Це частина, в якій одна з кімнат, в якій буде знаходитися безпосередньо слідчий під час проведення слідчої дії. Дитина знаходиться в протилежній кімнаті через скло, слідчий знаходиться тут, слідкує за діями дитини, задає питання психологу. Також тут будуть перебувати інші учасники слідчої дії. Це законний представник, захисник.
Тут продумано все до дрібничок, аби максимально не травмувати дитину спогадами. Завдяки іграшкам та меблям можна відтворити картину злочину. Такі кімнати – це можливість безпечного опитування дитини під час слідства, враховуючи її психологічний стан.
Когось виникне питання, ну зараз війна, от зараз там є відповідні ризики, а ви от відкриваєте, щось будуєте і так далі. От відразу відповім, от ми впевнені у своїй перемозі, так, ми відкриваємо, ми будуємо, ми знаємо, що це буде з нагоди для нашої якісної професійної роботи.
Кімната нижче рівня землі і є більш безпечною. Дитину сюди можна завести з окремого входу, тому потерпілий або свідок може навіть не зрозуміти, що вона знаходиться в поліції. Цей проєкт вдалося реалізувати за сприянням програми розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Данії. Запорізька область вибрана не випадково, бо це прифронтовий район.
В процесі деокупації ми зіштовхнемося з дуже великим колом проблем, і в першу чергу з роботи з психологічно з дітьми, і саме поліція, вважає, повинні бути де кімнати, де з дитиною можна поговорити в таких спокійних умовах, де дитина може про щось розповісти і саме головне чувствувати себе в безпеці.
Всього в Україні працює 20 таких кімнат, 3 з них на Запоріжжі. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.